Нещодавно на зустрічі з письменницею Людмилою Охріменко було представлено декілька книжкових видань. В минулому ролику письменниця представила свої дві книги. Тож які наступні? Давайте подивимося.
Зовсім нова. Три тижні, як вона вийшла, ця книжечка, вона називається «Скляний дощ». І от якщо в цій книжці, це книжки про харків'ян, ну, мається на увазі, що головна героїня волонтерка, харків'янка. І тут теж книжка про харків'ян, але про харків'ян вже після 24 лютого 22 року. «Скляний дощ», що це? Це той дощ, яким ми, харків'яни, кожного ранку йдемо на роботу або у справах, тому що кожної ночі, кожного вечора нас обстрілюють. І оті вікна, те скло, яке летить з вікон і падає на землю, і ми по ньому ходимо майже кожного дня. Буквально теж місяця три тому перевидали жіночі романи. Перший роман називався колись «Пригоди дорослого Буратіни жіночої статі». Але Кокотюха мені зробив зауваження, що дуже задовга назва, і я його послухалася, і роман переназвала, він називається «Доросла Буратіна». В принципі, сенс залишився. Давайте згадаємо, хто такий був той Буратіно, дерев'яний хлопчик. Ну, крім того, що Олексій Толстой вкрав цю історію у італійця, бо це казка про Пінокіо. Але хто такий Буратіно? Ну, типовий радянський дерев'яний хлопчик, от радянський. Він добрий, щирий, відкритий, ну, бешкетник, але він абсолютно наївний. І кожен може його обдурити. Така сама і моя героїня. Вона вже трошки старша, не молоденька. І починається роман з того, що вона втрачає роботу, її кидає чоловік, і вона залишається у важкій ситуації. І вирішує змінити свою долю раз і назавжди. Круто! Пам'ятаєте, був такий період, коли українки страшенно хотіли потрапити за кордон на заробітки. Вони масово виїжджали, намагалися отримати там якісь візи і так далі. І от вона так само вирішує їхати на заробітки. Я не буду переповідати вам сюжет, його неможливо переповісти, тому що тут купа героїв, купа пригод, неймовірна кількість таких, знаєте, скарбів, замків. Ну, одним словом, все, що ви хочете, знайдете в цій книжці. Скажу лише, що почалася ця книжка оповідкою про економістку з міста Харкова Наталію Володимирівну, якій 45+.
А закінчилася оповідка тим, що Наталя Володимирівна стає маркізою де Куртіс. І вона не виходить заміж. Це не по чоловікові її прізвище. А як це сталося, ви прочитаєте в цій книжці. Ну і ще дві книжки не про війну. Перша з них називається «Далека блакитна далечінь». В бібліотеці вона є. Але вона мала іншу назву. Дуже часто мої роботи мають першу назву, потім змінюються. Ця книжка мала назву «Вигул скелетів із шафи». Я не знаю, може, в ваших шафах скелетів немає, і ви тут всі янголи. Але в моїй шафі скелети є. І вони мені страшенно дошкуляли. І знаєте, я дивилася на тих скелетів і думала, як я колись могла так подумати про людину, сказати про людину, так могла вчинити, як я могла зрадити людину. І я би перепросила вже, але людини тієї вже нема. Нема у кого перепросити, і камінь той на душі лежить. А ще лежить там багато камінців, яких кидали в мене. Не тільки ті, що кидала я, а й ті камінці, що кидали в мене. І вони теж залишаються зі мною. І я теж забуваю, тому що побут, робота, діти, родина, а потім згадуєш, і воно знову тобі болить. І ти знову не розумієш, як же з цим впоратися, як з цим жити. Тому я вирішила написати цю книжку. Дитяча книжка у вас в бібліотеці теж є, я багато про неї ніколи не розповідаю. По-перше, їх залишилось, напевно, 10 примірничків, теж наклад розійшовся і був додрук, але теж уже розійшовся, його майже нема. А чому нема? Тому що я вам розкажу тільки одну історію. Я отримала на цю книжку рецензію або відгук від дуже професійної людини. Я знайшла, мені скинули посилання в Тіктоці, і я знайшла людину, яка прочитала книжку, все зрозуміла абсолютно правильно, записала відео і розмістила його в Тікток. Вона навіть там, ну знаєте, так розклала все по поличках, сказала, що це найдобріша книжка в світі, дитяча, що там немає злих персонажів, що там пригоди родини Люлечків, троє діточок і тато з мамою. І навіть дала рекомендації, як писати продовження. І цій людині 6 років. І я розумію, що це найголовніший мій рецензент на цю книжку, бо саме для цього віку з 4 до 6 і написана вона, і такі діточки отримують задоволення від неї, і я бачу на це реакцію. Ну і нарешті дві книжки, які відігравали і відіграють в моєму житті велику роль. Це книжка «Оскар», яку презентувала позаторік.
Той, хто її читає, знає, що книжка важка, бо вона про полон, і вона написана на замовлення. Офіцер, спецпризначенець, розвідник звернувся до мене і попросив написати книжку про нього. Він написав лише 10 речень про те, про що ж він хоче розповісти, але ці 10 речень, вони повністю змінили моє життя. Але вона допомагає мені і писати далі, тому що саме завдячуючи Оскару, я написала найновішу книжку, яка називається «Хрещена». От я, бачите, що роблю? Я беру просто 3 книжки, зараз вам буду показувати, тому що за 4 місяці книжка вже 3 рази видана. І наклади теж дуже швидко реалізовувалися. Одна з героїнь Азовсталі, її звати пані Тетяна Теплюк, вона мешкає в місті Васильків Київської області. Вона була в полоні, і її рідна сестра, яку звати Галина Охріменко, так ми і познайомилися з нею, ми не родичі, вона прочитала Оскара, бо сестра тоді саме перебувала в полоні. І пані Галина написала мені, знаєте, так дуже жорстко, що я не допрацьовую, тому що в тебе герой чоловік, який переміг окупанта, який переміг свого ворога, є, а жінки, українки, героїні, яка пройшла полон і перемогла, немає. Недопрацьовка. Треба змінити цю ситуацію. І я поставилася дуже серйозно до її пропозиції, тому що вона запропонувала, коли пані Тетяна, її сестра, вийде з полону, спробувати написати книжку саме про цих дівчат, які пройшли Азовсталь, Оленівку і Таганрозьку в'язницю. Так і сталося. 31 грудня 22 року вони вийшли з полону, а вже на початку січня я була у них в шпиталі, і ми з ними спілкувалися, я в них брала інтерв'ю і придивлялася, тому що дуже хотілося, знаєте, отримати такий поштовх. Ну, для того, щоб почати писати книжку, тобі дуже потрібно, щоб тобі стало неймовірно цікаво, щоб ти захотіла це написати, щоб ця людина тебе вразила.